Робимо допліти на станку. Дивимось на схему, нам потрібно зробити один допліт. Для цього ми відрізаємо десь приблизно 30-40 см ниточки, вдіваємо в голочку і протягуємо буквально на 4-5 бісеринок. Ось так. Розділяємо цю ниточку по половині, ось так, як на відео, і одну сторону ми відложуємо, а з другою будемо працювати. Далі набираємо по схемі цілий рядочок і робимо все, як завжди. Трішки підтягуємо ниточку, щоб вийшов рівний рядочок. Ось так має вийти. Далі по схемі в нас йде другий допліт. Для цього ми беремо другий кінець ниточки і зверху донизу протягуємо між рядочками. Ось так, як на відео. Підтягуємо ниточку і потім виводимо її з рядочка. Має вийти ось так, як на відео. Далі так само по схемі набираємо бісер і робимо все точно так само, як і раніше. Має вийти ось так.